Кінець зими і початок весни – саме час готувати сад до посадок. Але що саме потрібно зробити? Чи є обов'язкові кроки, які варто виконувати щороку? Неважливо, новачок ви або досвідчений садівник, в цьому списку напевно знайдеться щось, про що ви скажете: «О, точно, треба це зробити». Ось чек-лист, який допоможе привести все в порядок перед весняними посадками. Підготовка до підготовки. Так, звучить дивно, але перш ніж приступити до роботи в саду, потрібно підготувати інструменти. Адже без них нічого не вийде, вірно? Перед тим, як вийти на ділянку, переконайтеся, що всі інструменти ретельно очищені і продезінфіковані. Навіть якщо ви промили їх перед зимовим зберіганням, залишки соку рослин, бруду або сміття можуть містити бактерії або спори грибів. Перед тим, як братися за секатор або гілкоріз, замочіть інструменти в розчині з десять відсотків хлорки і дев'яносто відсотків води на півгодини. Це вб'є всі патогени в ґрунті. Також для дезінфекції підійдуть Pine-Sol або рідкий Lysol, але я віддаю перевагу хлорці, вона дешева і доступна. Після обробки промийте інструменти чистою водою. Не забудьте нагострити леза. Секатори, сучкорізи, лопати – все повинно бути гострим. Якщо лезо іржаве на газонокосарці, ось чудовий спосіб його очистити. Якщо у вас бензинова газонокосарка, перевірте паливний бак і карбюратор. Краще замінити бензин, якщо він старий. І останнє, приведіть в порядок теплицю. Приберіть сміття, вимийте полиці і стіни, щоб світло безперешкодно проникав всередину. Тепер можна переходити до основних робіт. Підготовка грядок. За пару тижнів до посадок саме час зайнятися грядками. Рання весна – ідеальний момент для внесення добрив, розпушування ґрунту і видалення бур'янів. Боротьба з бур'янами та шкідниками. Насамперед приберіть всі бур'яни. Вони з'являються моментально, як тільки настає весна, і якщо не прибрати їх зараз, вони стануть проблемою на роки вперед. Якщо минулого року у вас були гусениці, перекопайте верхній шар ґрунту п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, щоб знайти та знищити зимуючих шкідників. Особливо це важливо, якщо у вас були проблеми з совками, вони активізуються рано і можуть погубити розсаду. Перевірка ґрунту. Якщо ви сіяли сидерати, зараз саме час закласти їх у ґрунт. Вони збагатять ґрунт поживними речовинами. Зробіть тест ґрунту на pH і склад. Можна відправити зразок в лабораторію або використовувати домашній тест. Це допоможе зрозуміти, які добрива потрібні. Якщо ґрунт занадто щільний, розпушіть його.
Додайте перліт або органіку, компост, щоб поліпшити повітрообмін і вологоутримання. Грядки з високими бортами можуть просісти за зиму. Додайте свіжий ґрунт, але переконайтеся, що він чистий і без бур'янів. Внесення добрив і мульчі. На основі тесту ґрунту виберіть добрива. Томатам потрібен кальцій, квітам – фосфор. Органічні добрива краще вносити за два тижні до посадок, щоб вони встигли розподілитися в ґрунті. Якщо ви садите розсаду, замульчуйте грядки. Якщо сієте насіння, поки не мульчируйте, але можна накрити ґрунт агроволокном, щоб бур'яни не заважали. Догляд за деревами. Зніміть зимові укриття з дерев, вони більше не потрібні. Якщо не встигли обрізати дерева взимку, зробіть це зараз, до розпускання бруньок. Видаліть сухі гілки, вони заважають росту. Фруктові дерева можна обробити садовим маслом, це захистить їх від попелиці, кліщів і щитівки. Якщо ви посадили дерево в минулому році і воно прижилося, ослабте підпірки, стовбуру потрібен простір для зростання. Оновіть мульчу навколо дерев, але не близько до стовбура. Це збереже вологу і захистить від бур'янів. Догляд за чагарниками і багатолітниками. Ранньою весною, до появи листя, подріжте кущі для форми. Якщо нирки вже набрякли, не чіпайте їх. У багаторічників приберіть зимову мульчу, особливо листя, в них можуть ховатися шкідники. Обріжте старі стебла багаторічників до п'яти сантиметрів, а декоративні трави – до двадцяти відсотків висоти. Якщо кущі розрослися, розділіть їх. Це омолодить рослини і дасть вам новий посадковий матеріал. Хочете пересадити кущ? Зараз саме час. Підготуйте нове місце, обережно викопайте рослину з корінням і перенесіть. Догляд за газоном. Навесні активізується пирій і кульбаби. Видаліть їх до того, як вони дадуть насіння. Підсівайте газон на лисинах. Можна додати трохи компосту для кращого росту. Провітріть газон, прокатаєте аератором або просто проколіть вилами. Це поліпшить доступ повітря і води до коріння. Приберіть стару траву і листя, вони заважають новим паросткам. Загальні роботи в саду. Перевірте систему поливу на витоки. Замініть пошкоджені шланги або крапельниці. Якщо у вас ще немає компостної купи, саме час її зробити. Навесні багато органічних відходів, перетворіть їх на добриво. Оновіть мульчу на доріжках і навколо рослин. Підправте паркан, замініть згнилі дошки, зміцните стовпи. Що садити навесні?
Навесні садять овочі, салат, шпинат, горох, цибуля. Фруктові дерева, персики, сливи, нектарини. Ягоди, виноград, смородину. Багаторічники, спаржу, ревінь. Квіти, тюльпани, лілії, іриси. Зараз же можна почати вирощувати розсаду томатів, кабачків та інших літніх культур. Підсумок. Здається, що справ не впроворот, але з часом всі ці дії стають звичними. Якщо підготувати сад правильно, він віддячить вам пишним зростанням і багатим урожаєм.